Українська народна казка «Чарівна хустка». Жив колись на світі пастух, і була в нього дочка. Негарна з лиця, але серце дівчина мала добре. От помер пастух, і залишилася дівчина жити в родичів. Тітка й дядько були злі і жадібні люди. Вони примушували бідну дівчину зранку до пізнього вечора тяжко працювати. Цілий день тільки й чути: «Гей, опудало, зроби це, зроби те, біжи туди, біжи сюди». Одного разу, коли тітки й дядька не було вдома, до двору зайшов старезний дід. Пожаліла дівчина старого, хлібом пригостила. Відпочив дідусь, став прощатися і каже дівчині:
«Хочу тобі віддячити за твою доброту, дівчино. Візьми цю хустину. Рано вранці і пізно ввечері, коли зайде сонце, обтирай хусткою лице».
Тим часом повернулися хазяї, побачили старого і, дізнавшись, що дівчина пригощала його хлібом, дуже розсердились. Почали бити дівчину, а дідуся прогнали, та ще й собак на нього пустили. Довго не могла заснути цієї ночі бідна дівчина. На світанні проснулася і згадала про подарунок старого. Обтерла лице хусткою і поспішила до роботи. Коли сонце було вже високо, прокинулися злі родичі. Побачили вони дівчину й ахнули. Така вона стала красуня. Почали розпитувати дівчину, що та як. Дівчина мала добре серце і розповіла про подарунок старого. Відібрали жадібні хазяї чарівну хустку, ледве дочекалися заходу сонця. А коли сонце зайшло, обтерли свої лиця чарівною хусткою і враз позасинали. На світанку прокинулися дядько з тіткою, поглянули одне на одного і з жахом побачили, що обернулися на волохатих ведмедів. Тут прибігли собаки, загавкали і прогнали ведмедів до лісу. А дівчина зажила щасливо і у достатках.